Усіх вітаю. Зайшла до мами, до татка. Йду до них в гості, цікаво, чим вони там займаються. Просто провідаємо, провідаємо, поспілкуємося. Я думаю, під вечір уже мама нічим не займатиметься, а там хто його зна. Я не встигаю до неї приходить, вона як та дзига. Вискакує на вулицю і починає по городах бігати, як та пташечка, що щебече, розповідає, хватає, починає квіти обрізати, курочкам кашку виносити. Таке відчуття, нібито вона радіє, що я прийшла <laughs> з камерою. А вона тут не сама. А вона тут.
Ну, откуда я могла знать?
Вони тут уже спілкуються. Ой, доця мені накупила всього, да я огляд зроблю. Так, а ну що мені донечка взяла?
Оленю, оленю купувати.
Як завжди, трубочки в мене закінчились, я не можу ніяк їсти печиво. Таткові набрала і віддаю сюди, тому що не можу їсти, тільки оці трубки. Донька дивується: мама, як ти можеш все життя їх їсти? Бабушка сміється.
Так я лучше кусочок хліба і
При мені тільки коробку відкрили.
Там олія є, доць.
батона.
Масло! Яка отака, такої нема.
А.
А, такої нема, така.
А мені на випічку нужна без запаху.
Ага, я зрозуміла. Взяла олійку не запашну, бо в нас занадто.
Випічку, ну, желательно.
Бо в нас занадто запашна домашня і буває навіть портимо випічку. А, сольку, сольку я просила, дивіться, яку вона цікаву взяла, харчова, кам'яна і також чиста, без блакитних камінців, перебита в порошок. Ну, в мене така є, мама мені дала, я консервую, квасю огірки. Слава Богу, все гаразд. Також отака, зараз я руку поміняю. Отака ось білосніжна, як порошочок. Спробуємо. Таку ми ще не пробували. Чи законсервується, чи не позрив.
Не було такої, як обично беремо.
Доць, нічого страшного, будемо.
Білоцерківська, тульчинки не було на випічку.
Попросила масло. На баклажани з печінкою потрібно вершкове масло. Вона говорить: мам, мені потрібно недороге для випічки. Ну, говорю, спитай тульчинку, тульчинка недорога. Ну, а мені взяла білоцерківське. Мені потрібно паштет їсти смачний з білоцерківського.
Та не було тульчинки в будь-якому случае <laughs> вирвало.
Сама їж тульчинку з паштеті.
На випічку.
Ой, вона мені взяла згущеночку, навіть не питала. Вона вже знає, що каву я не п'ю гірку. Ну, не можу я, вона вже знає мене. <laughs> Вже й питати не питаю. Дякую, донечка. Да.
Ну там эти пончики, мороженое вже все з'їли без тебе.
Це все. А то ж, а, та то вона, бабушка пригощає піцами, як завжди. Піцу в кульочок.
Угу.
Все в кульочок. Ой, в неї квіточка у мами велося зелененька.
Та я її хотіла викинути, а вона її треба полити, чи вона полита.
Оце як тільки вона подумає якусь квітку викидати, квіточка починає оживати і вона не може її викинути.
Обрізала, вона пропадала, вона е, той. Закривати вікна.
Ага, гаразд, давай, то треба нам там накрити дещо.
А тоді витрусить Повернути назад.
Все покажу, друзі, ну це пізніше.
У мене то воно то ще положилося на горище, посадити на її красиво, воно просто покуяльник, ото накривати якраз і хороше.
Не відразу все, це буде трохи далі. Лілія. Ну, люди вже знають, як вона називається правильно. Гіпеаструм чи якось там, я навіть говорити не буду. Здалося, що зацвіте декабрист, а воно ні, немає там квітки, то здалося. Оце щось мучається, мабуть, то, що посадили нам новенький дали. Ну, подивимося, яким кольором потім розмножимо і зробимо, щоб він гарний був. Тільки потрібен час. Вони всі якісь не дуже. Ну, коли вони розростуться, будуть гарні.
Далеко не пішла.
Там у хаті в неї красивіші, а тут щось.
Так що я завтра може позвоню, скажу.
Ну, оцей дубок, грошове чи доларове дерево. Хто як називає?
Шинка дороже набагато.
Тоді, тоді бальзам для волос.
Я не знаю, що, що це. Я брала двісті дев'яносто от Білоцерковське. Білоцерковське каже сто вісімдесят, чи я двісті дев'яносто брала.
Да, то не біло, ну, там різні, говорять, білоцерковські є. Є дешевші, є дорожчі. Ті, що дорожчі, смачніші.
Ну так ото, Аня, то їй не треба, я її не буду брати.
Да, нех, нехай да буде. Білоцерковське дуже дороге, воно там до чотириста гривень справжнє.
Дороге, я її не буду брати тоді, воно то кульчинка йде.
Ну, залишай собі. Аби тільки всі заспокоїлись та задоволені були. <laughs> Оце вже так розростається каланхой. Там теплий привіт людині в магазині мене зустріла, говорить, ви з каналу Світ Ірини, говорю так. Вона говорить, як мені подобається ваші мамині каланхої. <laughs> Це перша, перша фраза була від людини. Тому показую, ну вони ще не квітують, а це вже набите. Мій, до речі, вже почав пропадати, отак висохло. Ну, якщо не забуду, кадрик вставлю. У мене шапка зелена, а з одної сторони висохло повністю і зверху наростають гілочки молоді, а під низом все отак сухе висить. Один рік і потрібно міняти. Як трава засихає, пропадає. Вставляю вам кадрик солейролії. Дивіться, з цієї сторони зелена, соковита, гарно росте, а з цієї сторони вже пропадає, повністю засохло. Це значить, що його треба брати черенок та розсаджувати. Ой, сухе. Просто сухе. Його можна вже всю видюргувати. Сухе-сухе. Оце все вже висохло. Ось зелененьке ще торчить, наростає зверху. А цей чубчик уже повністю весь висох з цієї сторони. Тобто треба обов'язково взяти пучечок маленький та посадити. Рік росте і пропадає, як травичка.
Наміняти. Як трава засихає, пропада, дуже швидко наростає. Тому, хто не знає, дуже не старайтеся садити, бо через рік все одно міняти. Брати кущик молодий і знову в горщик новий садити. Давайте. Хотіла в залу пройти, а тут побачила якийсь вергунчик лежить цікавий, уже надгризаний. Це вже донечка щось купила, це вона любительниця всяких отаких прикольних, цікавих вкусняшок взяти і принести дідусику і бабусі. Бабуся сердиться, а дідусик слину ковтає. <laughs> І далі не буду розповідати, що відбувається, але їдять вони їх дуже важко. <laughs> Настрій один одному попортять, ото й всі смаколики. Вони все ще спілкуються, я ніяк маму не заберу. Ой, тут так все розрослось, зелене. Таке відчуття, нібито сто років тут не було. Та насправді я вже давненько не заходила. То з татком, ви помітили весь час ролики, а мама до мене більше стала заходити через помідор. І сюди якось я не потрапляю, тому що то консервація, то з татком сидимо. Це я прийду. А ті гроші не поділять, сердяться. Онучка не хоче брати, а та злиться, тикає. І оце починаються крики. Ні, ні, не за злостю просто. От, от тут, що я, я оце обі, обі, обірвала. Обі, обірвала, а оце ось я б така іще його обірвати. Давайте ось отут. О, все. Хочеться на город, ну то вже іншим разом сходимо, поговоримо з мамою.
Давай, пока.
Що і як. Ма, я квіточки роздивляюсь, квіточки я тобі поправила.
Квіточки. Це треба вже прибрати з вікна його в коридор. Так він швидко тут.
Да? Ага, в тебе він бистро.
Так швидко пішов. І оце прибираю на сонці і цвіт міняє, бо якийсь.
А йому треба до сонця, він тоді дуже красивий буде.
Так я ж оце ж прибираю сонце, бо е,
А як же тепер тьоть Наташі віддати, як вона, де вона, в Іспанії?
ну, приїду вже на Пасху, і я то й хай забираю.
Так воно впаде уже до Паски, ма, воно розростеться його вже.
І то воно впаде, більший горшок посадив.
Ні, його треба вже буде черенок брати, до Паски він уже переросте. <laughs> Говорить, до Паски колеус. Колеус місяці вже.
А ось, а ось ти бачиш, що тут не один цвіток.
Представляєш, яке? І ось ще цвіток, ти бачиш?
Друзі,
І він уже, мабуть, він в'ялий, по-моєму, оцей.
дифенбахія зацвіте.
Він тут. Він уже, мабуть, йому і міста мало, не знаю.
Мабуть, уже наче починається, горщик не дуже великий, а він високий.
І е, там он, бачиш, яке дебеле, а цей,
В'яне, да?
наче як уже в'ялий, ти бачиш, як падає.
Ну, може, він відкриється просто, ну да, я спробую.
Як наче в'ялий.
Ой, він вже все мав.
Він падає.
А може, а може молодий просто, ну не чіпай поки. Ну таке нібито в'ялий, друзі, зовсім в'ялий. Оце стрілочка.
Так він же ж трошки був краснілий, а зараз не бачиш, щоб він відкривався.
Ну, то не вистачає йому горщика.
Щось він
Ой, цей гарний, цей товстенький.
той гарний, да.
Ми не бачили, як дифенбахія квітує, тому ми не знаємо, що тут буде.
Угу.
Ми бачимо, що якась стрілка.
І ще ж ось щось випускає, чи листок, чи цвіток.
А, ні, не зрозуміло, щось, листок якийсь. Ось пустив додатковий.
А ось диви, його треба вже ілі.
Угу. <laughs>
Я ж думала, так відріжу, я його пересадю.
Ма, і ось, і ось, дивися.
Уже випускає?
Да.
А, значить, треба відрізати отут.
Воно буде. Да.
А це листя обрізати.
Ні, нічого не обрізається на квітках.
Ну так отож, бачиш, може його зрізати.
Так хоч глянуть, ма, ну нехай поки розвивається. Ну навіщо?
Така корінь, а корінь, мабуть, ж йому ж мало міста, може.
Ну так корінь хоч і обріжемо, буде мало, яка різниця?
Це воно ось кругом, мабуть, ось диви, лопається. Ти бачиш? Оце ж везде лопається, мабуть, буде пускати.
Да.
Диви, кругом.
А що це в цьому році з ним трапилось? Ніколи ж.
Оце ж, мабуть, лопатиме, он ви- лопається прямо.
Да, з усіх сторон так лізе, прям бугорок, ось попробуй, дивися, лізе.
А, да, бугорок, і ось бугорок, да.
Ти бачиш? З усіх сторін бруньки прокинули.
Оце надо, надо одрізати отак, а те хай росте.
<laughs> Я в шоці.
Да. Ну, хай туди.
Це знаєте, що трапилось? Вона завжди рік тримає, а потім зрізає верхівку і нову сади. А це я дала їй великий горщик, і йому вже другий рік пішов. І він почав розвиватися.
Ну, це його треба було в отой горщик. Може, може отой викинути та посадити.
Конечно, ма, то... Ай. Ми отой приберемо, ну ми віддамо, ми не те, що будемо викидати, друзі, ні, вона ніколи і рука в неї не підніметься. Це ми комусь подаруємо, а в нас сусідочки з великим задоволенням візьмуть. А в оцей великий горщик, дивіться, яке ми відро взяли, тут, мабуть, двадцять літрів. І ми посадимо дифенбахи, так як вона гарно буде рости.
Можна, можна оцей викинути, оцей посадити ось сюди старий, а отой сюди.
А, да.
На що їх два?
Золоті слова.
На що їх два? Оцей, е, тому що він не горшок розлопне, лопне горшок.
Да, лопне.
Оце, бі- оце треба так.
Ну, у нас просили його в офіс, ми віддамо чоловіку в офіс.
<coughs>
Тільки без горщика.
Та, хто там його забере?
Та це...
Е, Отуда посадимо той, а цей ось сюди, і буде нормально.
Да.
І ми...
Так ми ж хоч побачимо, як він уміє розвиватися. Ми ж ніколи не ба...
Звісно, і буде.
Ти уявляєш, яке це дерево буде? Як тисячу бруньків повилазить збоку.
Да.
Та це буде тут мотузка на мотузки.
Да.
Ми візьмемо бинт і бинтом забинтуємо його, <laughs> щоб він розпався.
Да, интересно, просто интересно, да.
І мені цікаво, він так жить хоче, а ми йому голову весь час зрізаємо. Нехай хоч разочок проквітує.
Мені интересно, що ж він не тут? Так показався ось тут і е, пов'яв. Ти бачиш?
Не просто так, значить, йому щось не вистачає. Це тільки коріння, ма, малий горщик. Йому не вистачає, ото вперлись, мабуть, корінці. Друзі, ну дивіться, який горщик.
Да.
І дивіться, яке дерево.
І просто щось його треба или удобрити.
Ні, це тільки треба було горщик нормальний. Ми удобряли вже, друзі, не один раз виб.
Ну, треба буде залити, як ми його витягнемо, чи витягнемо.
Та щас не надо.
Потім витягнемо, там корінь.
Ти знаєш як?
Ні, ну ми зараз
Ми почекаємо, поки воно...
подивимося оцей, що а то одріжемо, тому що.
Да. А потім відріжемо його ось отак ось.
Да.
Оце пересадимо, а оце хочеш викидай, віддавай, сади.
Подивимося, що воно буде.
Ну, дуже цікаво.
Там можна, я знаю, посадити чи не посадити, вдруг він оцей пропаде. Хто його знає, чи, чи ось молодий, хто його знає, як його садити, не знаю.
<laughs> Та не пропаде в тебе легка рука.
Оце ми точно той і той, а молодий туди посадимо.
Угу. Домовилися. Оце ідея нам сьогодні гарно прийшла.
Ой, люди.
Мені просто шкода дифенбахи, друзі. Це я дала горщик, він взагалі в отакому ріс.
Що він уже давній, як бачиш, щось і вже ті пропадають, вже відрізаю, відрізаю.
А знаєте, чому так відбувається? Тому що горщики дуже дорогі, і вона не може купити сюди, і вона не може сюди купити.
Тому що я завжди оце, оце я
Тому що, щоб сюди купити, це гривень вісімсот, а може й півтори тисячі, щоб нормальний, стоячий отакий великий горщик для цього дерева.
надо же дирки, дирки треба просвердлити, щоб не забути.
О, точно, і диркина.
Оце треба було, мабуть, обривати. Воно ж його сосе, мабуть.
Ні, не сосе, красива квітка. Ото та, що поряд, не дуже красива.
Буде красива і ця.
<laughs> Ти так сказала, да?
Пересадимо туди її.
Ну і слава Богу.
Пересадимо.
Сьогодні в нас квітковий огляд кімнатних квітів. Що ти там побачила?
Мені подобається, то я казала, хотіла днем позвонити, от і люди не білі. Ну до того яркі, красиві білі. От і от під сараєм уже, мабуть, закриваються. Утром вони так цвіли.
А, гібіскус трав'янистий. Я думала, ти в сусідки побачила квітку.
Такий, такі ото білі мені нравляться. Утром, ну вони вже, мабуть, закриваються, тому що, да,
А що, тобі нравляться, да? А мені рудбекія нравиться, а ті гібіскуси біленькі так собі.
білі прямо глаза відбира.
Та в тобі якісь дивні смаки.
Да.
Це ж потрібно трав'янистий відібрав очі.
Ну там так рясно цвітків і красивий.
Ну, він один день, да, квітує?
Нет, там ще стільки этих.
Так, ну де твої вареники?
Уже поїли.
Як поїли? Ти ж два дня варила дві каструлі.
Уже поїли.
Говорить, ти не знімай, перша партія в мене не дуже вдались, я завтра буду нові варити. Зварила, телефонує, Іра, я зварила вареники, дуже гарні вийшли, а я не прийшла і не знімала, бо ніколи було.
Ну так, я вчора варила, блюдо було повне, а що сьогодні, яких уже нема. Ось, бачиш, і все.
Ай, умовили показати вареники.
Бачиш, і все.
Все одно гарні, ма, диви, які красиві.
<laughs> Де, де вони красиві. Їсти добрі. Ета, смородина вже переспівша.
А які це для тебе красиві вареники? В кого ти бачила гарні? А я знаю в кого, в тьоті Дусі.
Вона ще є.
Да, гарне, в неї все гарне.
Ну, вона в неї пироги хороші.
Від сердечка випила пігулочку на вечір, як завжди. Запиваю. Серце запустило і воно працює, продовжує. А так болить і не засне, друзі. Вона тільки мовчить, нічого не говорить.
Я вчора ще огірків наклала дві банки.
Де, покажи.
Трьохлітрові.
Де тут?
Воно ще підніму.
А, ну бачиш, вона продовжує там уже, я не буду говорити, яка кількість.
Жалко ж, такі гарні, так я ще дві банки наклала. Грають, бачиш.
Да, і в мене грає сок тече, пахне таким аж газованим. Ох, і клас.
А тут, а де ти соль брала, оцю, що крупна?
Е, на базарі, де рибу ото продають.
Оці пачечки треба брати, його видно, що вона крупна. Ну що ж, соль?
Угу. Ну, оцю, що ти мені дала, хороша, ма.
Так, яку я тобі дала?
Як порошок біленька, да, да.
Отаку. Отаку. І ти оцієї солила.
Усі огірки заквасились.
Ну, написано кухонна кам'яна, а я посумнівалась.
Ні, усі огірочки.
І оце закривати помідори, і я оцією ось тут. Бачиш?
Ну, це що я дала, да?
Тоже кухонна кам'яна. Ну так ця ж, бачиш, ж не мелка ж.
Да. З камнями блакитними, да.
Не те, а та взагалі як не.
Ну, я на твої ото на порошку тому заквасила.
Ну, оце завтра я помідори закривати буду, оце закривати, треба ще купити отаку.
Ну, пробуй, да.